Не один раз мене питали за це перехрестя на інтернаті. А саме всіх цікавить отой виїзд за тебе, проклятущий. Пояснюю, як тут що робить.
Дане перехрестя доволі просте. Камінь спотикання усіх це виїзд з цієї прилеглої території. Тобто люди задаються питанням, чи можна виїжджати з прилеглої території, і так як виїзд у них вже здійснюється після стоп-лінії, чи реагувати їм на цей червоний світлофор. Значить, з цими виїздами ми розбиратися не будемо. Будемо розбиратися тільки з виїздом з прилеглої території з АТБ. Людина, яка виїжджає, реагує на знак «Уступи дорогу», і напрямок руху йому дозволений тільки поворот вправо. Знак «Уступи дорогу» підрозуміває під собою те, що ви маєте надати дорогу усім, хто рухається головною дорогою. Тобто, якщо тут знаходиться автомобіль, який рухається головною дорогою, ви маєте поступитись йому і дати йому перевагу в русі. Якщо автомобіль зупинився біля стоп-лінії, чекаючи собі зеленого, ви на нього все одно реагуєте так, як маєте зупинитись ось в цьому місці і дочекатися його проїзду. Тобто рух головною дорогою, реакція на оцей знак, ви маєте дочекатись, щоб усі автомобілі, які тут накопичились, навіть якщо вони стоять перед стоп-лінією, чекаючи свого зеленого, ви маєте дочекатися, щоб тут нікого не було, хто вам заважає рухатись. Або була достатня відстань, тобто віконце проїзне, для того, щоб здійснити свій маневр. Тобто, якщо автомобілі тут стоять в очікуванні зеленого, це вам достатньо для того, щоб зупинитись тут і чекати, щоб вони проїхали. Ви не можете перед ними проїжджати. Тобто вони якось не зв'язано.
Нормально.
Сложно мені що-то.
А если ты выезжаешь с АТБ, людей нема чи машин нема, а красный горить тобі? Ти де должен стоять ждать? Перед светофором чи перед стоп-лінією?
Ну вот я сейчас давай, давай, як-то.
Вот если тебе красный, что ты делаешь? А машин немає, ти куди встаєш? Де ти стоїш, ждеш?
Ну, на самом деле отсюда видно, що тут за сигнал.
Да. То есть ти там стоїш і ждеш, все, ти не виїжджаєш аж до самого світлофора.
Вони ж, понимаєш, вони ж Питання стосовно цієї ситуації, вони думають, що так як вони орієнтуються тільки на знак «Уступи дорогу», і типу, якщо тут машини стоять, я ж можу на красний уїхати. Ні, не можете. Ви не можете проїжджати на красний сигнал світофора. Одним единственным аргументом борьбы в суді, ну тобто це по-любому борьба в суді, то, що я тут, типа, я його не бачив, тому що мені незручно, я вже за стоп-лінією, я його не бачу. І я керуюсь тільки знаком «Уступи дорогу», виїздом на головну. А на головній нікого в цей момент не було. То я виїхав і, извините, я не поняв. І, ну, тоді це в суді, типу, як оправдання. Бо я не бачив червоний, у мене не було змоги. Бо червоний видно, якщо будь подалі, типу біля цієї стоп-лінії. А так там під козирьком уже не видно той червоний. От в такому випадку. Ну, якщо ви бачите, що там червоний, ви не можете його проїжджати. Ну, тобто для мене світлофора тут нема, у мене тільки знак «Уступи дорогу». Ну, якщо ви, ну, так керуєтесь, то якщо тут знаходяться автомобілі, ви не можете виїхати. Ну, тобто такий момент. Тобто тут автомобілі ви маєте, вони рухаються головною. Навіть якщо вони не рухаються, а зупинилися на сигнал червоного, вони в цей момент не рухаються, но вони все одно здійснюють рух головною. Просто вони призупинили свій рух для того, щоб виконати вимогу червоного світлофору. Ви в цей момент не маєте права виїжджати, тому що здійснюється рух головною дорогою. Ви можете виїжджати тільки тоді, коли немає або достатня відстань до рухаючогося автомобіля, тобто він далеко, на головну дорогу. А в випадку, якщо тут стоїть машини, то це не оправдання. Вони здійснюють рух головною все одно, хоч вони і призупинилися.
А якщо машин немає, я виїжджаю з-під АТБ, мені красний, так?
Якщо машин немає, ми рухаємося з тим аргументом, верніше, це вже будемо ми доказувати суду, бо поліція все одно вам випише постанову, а ви можете цю постанову просто розбити суду, ссилаючись на те, що у вас не було змоги подивитись і побачити там червоний, ви там не зрозуміли.
Ну,
Но все одно, якщо люди тут ідуть, то есть, ну, ми балакаємо за випадок, не було нікого, і я не мав змоги подивитись. Хоча ось тут дубліруючий. Тобто це таке собі виправдання. Просто були прецеденти, я знаю випадки, коли люди, посилаючись на те, що вони рухались, керувались тільки знаками, так як не бачили сигналів світофору, не було змоги їм їх бачити. І вони виходили, ігноруючи сигнали світофору. Ну, тобто вони до них типу відношення не мають, бо вони, хоча сигнал світофора, да, до вашого виїзду. Тобто ви як з прилеглої території виїжджаєте на головну, а головна регулюється оцим світлофором. От як хочете. Тобто те, що суддя прийняв відміну постанови, ну, Ну, там, якщо її почитати, да, це тільки із-за того, що там дуже наполегливо за ці знаки йшли, що ми керувались виїздом на головну, і ігноруючи, що там ми приїжджали під червоний. Тобто, що вони виїхали на головну, і там у нас не було змоги його проконтролювати. Так я вам наголошую, да, на стоп-лінію, на червоний, ви зобов'язані зупинитись перед стоп-лінією. Тут такої змоги немає. І тобто ми попадаємо сразу в світлофор. Так ви не мали виїжджати. Інша справа, якщо тут взагалі нікого немає. Ну от буває таке, що пішоходів немає, автомобіль немає, вам нема на що орієнтуватися. І типу ми не бачили цей світлофор і пішли. Ну так то да, типу ви це, якщо можете доказати, і суддя тоді прийме це во внимание, що у вас не було змоги. На самом деле дуже, ну, як мій колега Юрій Анатолійович каже, це не перехрестя, а жлобство. Чого? Бо що оцей виїзд можна було перенести при будівництві оцієї площаді ось сюди, і у вас би був би перехрестя. Тут перегородили і влаштували б тут нормальну стоянку. Там територія класна. От. А виїзд організувати от тут, щоб, ну, було як на 33 квадратних метри по світофору заїжджати, і отут було б все чудово. Так, воно, звісно, по-ідіотськи побудовано, але ми живемо з тим, як побудували. Це виїзд прилеглої території на головну, і ми підпадаємо під світофор. Да, получається, що ми не маємо, у нас насправді є тут можливість подивитися на додатковий і побачити, що там є, що там саме відбувається. І ще бачив неоднократно, що тут розвертаються от таким от чином. Так не можна, тому що у нас тут є напрямок тільки вправо, а розворот здійснюється з крайньої лівої смуги. У вас не буде можливості, на перехрестях розвертатися нема, тобто ми не можна. Тобто ми, керуючись цим знаком поворот праворуч, ми попадаємо на перехрестя, а розвернутись ми можемо вже, тобто перелаштуватися поза перехрестям. На перехресті ми не перелаштовуємося. Тобто отут ми можемо перелаштуватися і десь ось тут, на найближчому розриві подвійний суцільний, ми можемо тільки розвернутися. Тобто, якщо, як я бачив, декілька машин так розвертаються, то це порушення оцього знаку. Тут не можна такого робити. І змоги у вас перелаштовуються на перехресті теж немає, бо воно заборонено перелаштування на перехресті. Тобто ви не встигаєте перелаштуватись в крайню ліву до цього розриву. Тобто, дійсно, ті, хто знаходяться і тут, надумали розвертатися, їм це можна зробити. От, без питань. А ті, хто виїжджають, не мають такої змоги тут перелаштуватися. І повернути, відповідно, на 33 квадратних метри теж немає такої змоги, бо там треба здійснювати крайній лівий. Тобто тільки туди уїхали, розвернулися і далі відповідно.
Так. Тобто, як резюме, як ми повинні рухатись, виїжджаючи з АТБ. Правильно було б під'їхати до знаку «Надай дорогу», побачить через дублюючий, який сигнал там відбувається. Нам можна на зелений, до нас тоді питань нема. І після того, як проїхали машини, виконати виїзд самому в крайню праву і далі перелаштуємося, куди нам потрібно. Все.